Слава Україні! Всіх вітаю! Давно не знімав відео, трішки запустив канал, але сподіваюся, що з сьогоднішнього дня, від сьогоднішнього ролику буду частіше робити контент. Більше того, ви можете сприяти для того, щоб я частіше ці відео випускав. Якщо вас якісь цікавлять питання про перебування в лавах Зе Се У під час війни, будь ласка, пишіть в коментарях свої запитання, по мірі можливості я буду знімати ролики і віддавати відповіді на ваші запитання. Сьогодні дуже важлива тема. На днях мій побратим мене запитав, як ти вважаєш, що важливіше, слава чи честь? Таких питань мені ніхто ніколи не задавав, тому я трішечки подумав і кажу, слухай, без слави, це моя точка зору, я так вважаю, без слави людина може прожити і не завжди можна славу заробити. А от без честі дуже важко. Як на мене, честь – це про себе, тобто від себе втікти ну, просто нереально, ну, я не можу. Пояснюю на живих прикладах. Коли почалось АТО, це зараз ексклюзивна інформація, ніхто раніше про це не чув, знає обмежена кількість людей. Так от, коли почалось АТО, я отримав повістку. Пішов в військкомат, пройшов медкомісію, мене, в принципі, мали призивати, але, як виявилось, мене комісували. З поважної причини, законна підстава, мене комісували. Не дивлячись на те, що я мав законну підставу не йти в лави Зе Се У, не приймати участь в АТО, я десь рік не міг знайти собі місця, мене гризло сумління, що ось е, я в комфорті вдома в теплі, а десь хлопці не в комфорті, не вдома в теплі, захищають нас, ризикують своїм життям, своє життя втрачають, а я от якби не там. Тому, коли почалась війна, я е, пішов добровольцем і дев'ятого березня вже був в лавах Збройних сил України. Власне, ще одне, е, конкретний такий приклад. Приїхав побратим з відпустки. Поїхав він своєю машиною, ну, військовою, там написано Зе Се У, і був він завжди майже, каже, в формі. Їду, каже, автомобілем, на машині написано Зе Се У, каже, дивлюсь, стоїть чоловік з парасолею, голосує, хоче зупинити якусь попутку. Як тільки побачив, що машина в Зе Се У пише і сидить військовий в формі, він, каже, руку опускає, розвертається в іншу сторону, іде, ніби я нікого не зупиняв, мені нічого не треба. Під'їжджаю, каже, під базар. Люди, як тільки побачили Зе Се У, як тільки побачили військові, чоловіки в формі, чоловіки почали потрошку розбігатися, тому що бояться, що їм вручать повістки. І є такі відео в інтернеті, де в громадських місцях працівники військкоматів вручають повістки чоловікам. Ну, а ті якось там, хтось біжить, хтось тікає і так далі, тому подібне.
До чого я це все веду? Справа в тому, що не всі будуть служити. Нема потреби, щоб всі чоловіки без виключення служили в лавах Зе Се У. Не всіх призвуть, когось є бронь, хтось на важливих підприємствах і так далі, тому подібне працює. Навіть якщо людина попадає, чоловік, в Зе Се У, то не факт, що він попаде в зону ведення, де ведеться війна, де йде війна, де ведуться бойові дії активні. Хтось буде служити вдома, в рідному місті, в іншому місті. Хтось буде служити там на білорусько-українському кордоні, де, в принципі, напевно, нічого ніколи не відбудеться, але вони будуть служити. Тому невідомо, куди тебе заведе ця військова доля. По собі знаю, це страшно, коли війна, коли тебе призивають і ти не знаєш, яка далі ситуація, як воно буде, при... повернешся, не повернешся, живий, здоровий, нездоровий, неживий, ну і так далі, тому подібне. Тобто в голові ці всі думки рояться. Але на те він і чоловік, щоб переступити свій страх, йти далі і захищати свою батьківщину, свою сім'ю, родину, батьків, дітей і так далі, тому подібне. Якщо чоловік цього не робить, якщо він ховається від повістку, від повісток, отримує повістки, але не йде в військкомат, якось ухиляється, переїжджає з місця на місце, одним словом робить все, щоб не попасти в лави Зе Се У, це не чоловік, тому що чоловік – це про прийняття рішень, особливо в важких ситуаціях і складних ситуаціях. Тому, якщо я знаю, що хтось з мого оточення, з хлопців, з чоловіків, отримав повістку, але зробив все можливе, щоб не йти до лав Збройних сил України, для мене ця людина просто зникне. Я чув неодноразово, як хлопці говорили, особливо молоді, <laughs> молоді, зелені, гарячі, які казали, що я прийду додому, там буду, грубо кажучи, виховувати тих, хто втікав, не хотів служити. Я цього робити не буду, мені це не треба, монополія на насилля в державі все рівно. Але для мене ці люди просто зникнуть. Я не хочу з ними мати справи, я не хочу з ними сидіти, балакати по душам, я не хочу сидіти за одним столом і так далі, тому подібне. Я так вважаю, це моя така життєва позиція, тому що в країні війна, країні соборності, цілісності держави загроза велика, життю рідних, близьких та інших мешканців цієї країни теж велика загроза, загрожує життю ворог, а в той час чоловік десь там ховається, вибачте, під спідницею у своєї жінки там, і, і так далі, тому подібне. Тому ось так. Ще раз нагадую, якщо у вас якісь питання, задавайте в коментарях, по мірі можливості буду відповідати. Ось така моя позиція відносно цього запитання. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, побачимось.